Це затриманий провокатор, який сьогодні півгодини тому намагався скоїти провокаційні дії, намагався запалити бутилку з горючою сумішю. Його затримано. Зараз ми чекаємо на правоохоронні органи, яких тут немає, і ми півгодини не можемо їх дочекатися, для того, щоб його передати і щоб було проведено відповідне розслідування і було притягнуто до відповідальності. Особу він свою не розголошує, відмовляється представитися.
Я скажу.
Кажи.
Тихо, тихо, тихо.
Ці люди, які навколо, вони заявляють, що я підпалював пляшку запалювальною сумішю. Вони переконуються тим, що я пахну запалювальною сумішю, але насправді мене людина обтерла запалювальною сумішю, вилила мені на голову.
Що ж ти брешеш?
А ніж в кармані, ніж в кармані.
Вилила мені на голову.
Такое было, его поймали.
Ніж в кармані.
Ви можете вважати як хочете. Мене
Чем поймали, тем и облили.
У него глаза наркоман.
А ніж навіщо в кармані був?
Все, тобто він не визнає свою вину, він відмовляється.
Був, да, забрав мужчина якийсь.
Зрозуміло. Але наша справа фіксувати і надавати, скоювати провокації, щоб вони були приводом застосування силових заходів проти мирного населення.
Скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії зараз?
Наші дії подальші. Перше, зафіксувати це засоби масової інформації з вашою допомогою. Людина зафіксована, встановлена особа. А після цього ми передаємо його до повноважних органів. Якщо це буде міліція, передаємо міліції при вас. Якщо це будуть народні депутати, інші якісь сили, які мають певні повноваження, ми віддаємо його їм. Але ми тут знаходимося вже більше півгодини і жодного міліціонеру тут рядом на кілометр немає. Тобто будь-які провокації зараз вони не контролюються, відповідно, тільки мирне населення і люди, які свідомі, можуть зараз захищати і надавати якусь відсіч, принаймні локалізувати такі конфлікти. Фіксувати на наявні носії інформації. Мобільні телефони, відео, фото, фіксуйте. Зафіксований злочинець, провокатор, його буде знати вся країна. Якщо його міліція потім відпустить, це також будуть всі знати. Перше – це фіксація незаконних дій, документальна. Все.